Ребята, всім привіт! В цьому відео я покажу вам свою стратегію, як я заробив по своїй схемі плюс і мінімум там 20 тисяч гривень. Тож в цьому відео я повністю вам покажу все. Типу, дивіться цей відео до кінця. Наразі баланс у мене 7157 доларів. Буду заходити на 500 доларів в нашу угоду і повністю покажу вам її відпрацювання. Тож нічого важкого тут немає. Просто дивіться до кінця, покажу вам повністю вообще взагалі все, що тільки потрібно. Також, друзі, важливий дуже момент, це мій Telegram-канал, в якому я безкоштовно роблю розіграші, купа інформації, купа, купа, купа всього. Ось зараз діє розіграш на 100 баксів. Тож обов'язково переходьте, будемо чекати кожного тут. І наразі давайте перейдемо вже до екрану нашого комп'ютеру і покажу вам повністю свою топову стратегію. То що, полетіли? І так, друзі, перейшли ми вже до мого комп'ютеру, і наразі я повністю вам буду дещо зараз показувати. Коротше, схема в мене максимально проста. В мене є мій індикатор під назвою Parabolic SAR, який кожного дня і дає мені топові угоди. Типу, ми можемо бачити, що наш Parabolic SAR – це ось отакі наші квадратики, які дають нам угоди. Все в нас максимально просто. Я бачу нашу угоду з першого по третій наш квадратик, якщо він у нас знизу нашого графіку, я заходжу десь хвилинки на 3 до гори. Так само в нас циклічно. Бачимо тут три квадратики, заходимо донизу. Давайте швидесенько я зайду в нашу угоду, так як буде угода в нас тривати 3 хвилинки, зайду на 500 доларів. І коли я зайду в нашу угоду, вже помалюємо, повністю вам покажу та розповім свою стратегію, на якій я заробляю ось такі гроші. Це і є моєю схемою. Тобто я просто гортаю наші валютні пари в пошуках з першого по наш третій квадратик для того, щоб ідеально зайти в нашу угоду. Бачимо наш третій квадратик, і я відчиняю нашу угоду на 550 доларів донизу на 3 хвилини. Дивимось, бачимо наші три квадратики. Вони в нас зверху нашого графіку, що каже про те, що ми надалі будемо падати донизу. Я з цієї угоди зроблю плюс 506 доларів, а так як я зайшов на 550 доларів. Тож нічого важкого тут немає, просто дивимось на наш Parabolic SAR, це наш індикатор, ось який я додав. Якщо в нас з першого по наш третій квадратик, ось бачимо графік, вони зверху нашого графіку, то ми заходимо далі донизу. Все максимально просто. Давайте подивимося, що там наша угода. Ну, друзі, я думаю, що тут якісь там коментарі, вони будуть просто зайві. Вже 40 секунд ми просто летимо донизу. І з цієї угоди плюс 506 доларів чистими я зароблю. Та і в цілому не знаю, як коментувати, коли стратегія реально працює, мені не потрібно нічого впарювати. Я повністю показую вам так, як воно в нас є. У нас залишається 2 хвилини до кінця угоди, і просто за 3 хвилини я зараз зароблю реально плюс 20 гривень. То що я вам можу сказати, друзі? Бачимо, що в нас з'являється вже наш четвертий квадратик. Ось бачимо, що ми зайшли з першого наш по третій квадратик, вже в нас з'явився четвертий квадратик. І надалі формування кожного з квадратиків, це там наш п'ятий, шостий, сьомий квадратик, це буде надалі в нас графік падати донизу.
Перший наш квадратик – це формування нашої угоди, ми ще придивляємось. Другий квадратик – підтвердження нашої угоди, коли нам потрібно заходити. Третій, четвертий, п'ятий, шостий – це вже пішло в нас відпрацювання. Давайте просто подивимося, що там у нас зараз з нашою угодою. Все, так як я і казав, ми ідеально летимо донизу, і в мене залишається лише одна хвилина, і я стану багатішим на 20 тисяч. Тож давайте наразі подивимось, що воно в нас тут далі буде, але ж в цілому, ну, ви і так самі бачите відпрацювання. Також, друзі, важливий момент, хвилина до закінчення нашої угоди. Обов'язково переходьте в мій Telegram-канал, так як тут я повністю показую всі ці наші безкоштовні стратегії, розіграші та купу, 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 купу всього. Тож обов'язково переходьте, чекаю вас там. А тим часом до кінця нашої угоди залишається 45 секунд, навіть не знаю, як коментувати. Так як, ну, реально угода заходить ідеально. Саме головне дивитися на наш Parabolic SAR і заходити чітко по нашому Parabolic SAR, не на там всі кошти, які в нас є. Типу, бачимо, що в мене 6600, я заходжу там на 500 доларів, я не заходжу там на 5000 баксів відразу, так це буде нерозумно. І тим часом бачимо, що залишається в нас 22 секунди до кінця нашої угоди, графік трошки починає зростати догори, але ж, ну, саме головне, щоб зараз в останні секунди тут нічого неприємного не трапилось у нас, але ж в цілому такого в нас не потрібно, там такого не буває, що типу у нас угода себе відпрацьовувала, потім різко полетіла догори. Ні, це воно у нас фундаментально, стабільно, ми заробляємо гроші. І тим часом на ваших очах я зробив плюс 550 доларів. І все, друзі, рівно 3 хвилини себе відпрацювали, можемо бачити плюс 550 доларів, які вже прийшли мені на баланс, і кошти, які я можу відразу вивести. Parabolic SAR. Ось тут додаємо індикатор наш і наші валютні пари з підписом OTC. Коротше, ви мене зрозуміли, друзі, нічого важкого тут немає. Налаштування нашого індикатору, ось можемо бачити. Parabolic SAR, прискорення 0,025, максимальне прискорення 0,15. Вид ставимо 2 пікселі, там такий колір, щоб ми його могли бачити. І тим часом бачимо, що в нас вже з'явився наш перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий наш квадратик, який свідчить про те, що всі, хто заходив в цю угоду, заробили гроші. То що, ось вам така моя схема. Як вам, пишіть в коментарі.